Щоб пінки не було мені.
Ти міг про це сказати ще раніше, ні? А ти любиш без пінки?
Так,
Огурчики там можна поки нарізати.
Короче, Дім, треба ждати.
Довгенькі чи коротенькі?
Поки якраз відкриваєш хліб.
Ну, огурчики питаю, довгенькі чи коротенькі?
Довгенькі Я люблю коротенькі.
Любиш короткі.
Отакі.
А є різниця, який огірок?
Конечно.
На горбушка, щоб тебе дівки цілували.
І з огірком.
Коротеньким.
Коротенько.
Боже, відкривається, як знаєш що?
А я от знімай. Зараз, зараз буде, що все на ній.
Я буду,
Диви, все на ній.
Все бризне на мене.
Ти будеш зараз вся в огірках.
Чи на Діму бризне? Як
На Діму це. Ні, а як взагалі? Давай допоможу. Ти бачиш, не справляється.
Ну, о- о- розпечатую, що ж бікон.
Бекон, це саль- сальце якесь. Я попробував, ти скажу чесно, воно не, не смачне, не смачне, зовсім не смачне.
У нас є п'ятдесят грам, які ще все і справлять.
А сало класти на хліб чи сало окремо?
Ні, ну ти хоч поріж його якось так красиво.
Ну, бутики, Різать, та хто ріже сало?
Зараз будемо робити українську брускету.
Отак, да?